Добрий день! Вітаю вас! Я Володимир Додь, викладач біології, один із авторів підручника біології сьомий клас видавничого дому «Освіта». Сьогодні хотілося б у зверненні до вас окреслити основні підходи, основні особливості підручника «Біологія сьомого класу». Біологія сьомого класу – це, власне, курс про тварин, про тваринний світ, а, як ми казали раніше, це зоологія, тобто наука про тварин. Але підходи, викладені в ньому, трошки відрізняються від того, що було попередні роки. Про них пізніше. Але зараз я хотів би нагадати вам про те, що, як ми казали з вами в курсі про курс шостого класу, що автори підручника старались, колектив авторів старались використати максимально можливості сучасної науки для того, щоб в лапках втиснути цей матеріал в доступному вигляді в підручник. В підручнику відображені ті тенденції, які існують в сучасній біологічній науці, і, зокрема, в зоології. Підходи тут трохи відрізняються від попередніх видань. В чому ж різниця? Справа в тому, що крім викладення систематики, а систематика викладена на рівні типів, класів, а в, в, щодо, щодо комах та ссавців на рівні рядів. Причому коротко, конспективно, основні характерні особливості цих організмів. Але це ні в якому разі не знижує ціннісність таких підходів і розуміння, на нашу думку, тих особливостей біології тварин дітьми. Крім того, крім того, в підручнику є глава номер два, яка називається «Процеси життєдіяльності тварин». В цій главі дуже розширено в порівняльному вигляді показані ті особливості, які притаманні різним тваринам, і показана, показані процеси еволюції, ускладнення будови як результат пристосування організмів до умов навколишнього середовища, і наслідком цього є, звичайно, виживання організмів в умовах боротьби за існування.
Звичайно, такі підходи не є простими для сприйняття дітьми, навіть семикласниками, але вони є необхідними для структурування ними знань, для розуміння тих процесів, які відбуваються знову з живими організмами, поглиблення уявлень дітей і, звичайно, розуміння еволюційності, наступності кожного із таксонів або груп організмів, які діти вивчили уже раніше в курсі різноманітності тварин в розділі, в темі один. Що стосується, що стосується процесів життєдіяльності тварин, то, звичайно, дітям надзвичайно цікаво побачити, осягнути на одному, на двох уроках питання, які стосуються в цілому розвитку тої чи іншої системи організму тварини, її змін, пристосувальних особливостей, які виникають, того, що є спільним між ними, і те, що є між ними відмінними. Це, звичайно, пробуджує у дітей цікавість до пізнання, до своєрідних відкрить особистих, які стосуються біології. Особливим розділом, згідно програми, є поведінка тварин. Етологія завжди викликала у дітей і викликає, і буде викликати цікавість, тому що тварина має також свої особливості пристосувальні для виживання в оточуючому середовищі в результаті взаємодії з іншими такими ж особинами або особинами інших видів. Тому, звичайно, для цього розділу було докладено величезна кількість е, зусиль і інформації перероблена для доступності її дітьми, е, і розуміння е, найважливіше цих процесів. Цей розділ потребує певної уваги і зі сторони педагогів, і зі сторони самих дітей. Тому, звичайно, нам з вами потрібно звернути на це питання, на це увагу. Також потрібно, звичайно, педагогам е, пропрацювати цей матеріал для того, щоб він мав е, цілісне е, відображення в їхній діяльності і у викладенні дітям. Чому? Тому що раніше подібний матеріал ми не викладали, і е, викладання його вимагає, звичайно, певного, певного і особистого досвіду у вчителя. Я хотів би, шановні колеги, вас попросити звернути на це увагу. Це дуже якісний, хороший матеріал, і він, звичайно, відображений в тих багатьох кінофільмах, відеосюжетах, які діти, звичайно, бачать у сучасному світі в різних програмах, а от, чи самі цікавляться, а то й самі спостерігають, самі фільмують ті чи інші процеси на відео, телефонів чи інших гаджетів, і їм це цікаво. Звичайно, вони живуть поряд зі своїми домашніми улюбленцями, і їхні рефлекси, їхнє становлення умовних рефлексів, у них їхнє співжиття. Звичайно, це величезний матеріал для цікавості, для розуміння того, що відбувається навколо нас. Тому, будь ласка, зверніть увагу на ці питання. Звичайно, є питання тут і екологічні, організм і середовище. Тут подаються уже елементи досить серйозних, серйозні, те, що стосується структури екосистем, зокрема, поняття популяції, а от взаємозв'язки, цілий параграф присвячений компонентів екосистем. Звичайно, це також вимагає певної уваги зі сторони як педагогів, так і самих дітей. Що стосується, що стосується тих цікавих моментів про або практичне значення організмів, вони викладені в підручнику, є спеціальні у нас для цього матеріали, для допитливих, цікаво знати, а от в яких рамках вони виділені, а от, і, звичайно, на них потрібно звертати увагу. Більше того, діти іноді саме з цього починають, за навіть власними спостереженнями, та й, напевно, ви знаєте. Тут, як і в підручнику попереднього року, ми використовуємо запитання дітей, а от, які, значить, стосуються тваринного світу. Вони розпочинають будь-кожен із параграфів, і вчені старалися, автори підручника, старалися розвивати ці думки дитячі, трансформувати ці дитячі думки уже в наукове розуміння навколишнього світу. Те, як зараз наука визначає всі ці процеси і регулює, звичайно, по мірі можливості втручання в ці процеси, тому що людина не може окремо існувати, людство, цивілізація від тваринного світу також. Тому, звичайно, система підходів, саме система підходів дозволяє, на нашу думку, успішно справитися учням і вам, шановні колеги, шановні батьки, також у осягненні цього курсу. Хочеться побажати вам успіхів, натхнення, можливо, і терпіння для того, щоб результат у нас з вами, а це спільна наша велика робота, був досить хорошим. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. До побачення.